Булося в Римі велика така нарада партхозактива України. Основна маса з'їхалася для фотографій. Ця вся подія в Римі не могла не відбутися без пана Смілянського, без «Укрпочти». Ось до цієї краси, якою тисячоліттями ходили там видаючіся діятелі іскусства епохи Ренесансу, наш бравий начальник «Укрпочти» притарабанив туди контейнер передвіжного відділення «Укрпочти». І говорить, мене питали от наші українці, коли ж ми зможемо користуватися Укрпоштою і пересилати товари в Україну Укрпоштою з Рима. Італіянці люди вас ну, коли приїхала Орда з України, 1500 чиновників. Значит, ну, розумієте, взагалі це було не за слабонірне. Мілованов, бувший український міністр, ходив вічно п'яний. Ну, От така ж публіка там плюс-мінус приїхала з цим великим большим, большим табором. Присудівся Смілянський з контейнером. Це, конечно, не венецианский карнавал, але позорище, що то. то тільки ми знали тут страны, що він дурик. А зараз і в Римі. Всі ці міністри за кордонів, єврокомісари, всі теж побачили, що у нас є свої клоуни на експорт.